В лісі сніг, у лісі звірі. Ось зайчата скачуть сірі. Хтось до нас у гості йде. Відгадайте, хто це? Я вухастий ваш дружок, мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуха. Я усіх-усіх боюся. Діти, про кого це загадка? Про зайчика. Як ще можна назвати зайчика? Зайчик пострибайчик, зайчик вуханчик. Мені здається, що наш зайчик сумний. Що могло з ним статися? Хтось образив його, він загубився, злякався вовка або лисицю. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка? В мене хатка за горбочком, під ялинкою і дубочком. Діти, давайте опишемо зайчика, який прийшов до нас у гості. Заяць живе в лісі, бігає він швидко, великими стрибками, бо задні ноги в нього довгі, а передні короткі. У зайця довгі вуха, він добре чує, косі очі, коротенький хвіст. Зайці їдять траву, кору, молоді гілки дерев, моркву, капусту. Удень вони ховаються під кущом у густій траві, а увечері йдуть шукати собі їжу. Улітку, восени та навесні шубка зайця сіра, а взимку біла. Дітки, зайчик який? Які у нього вушка, який у нього хвостик, які лапки, що він вміє робити? Сніжок нападав у лісок, вибіг зайчик на сніжок. Зайчик дуже милий, як сніжок він білий.